Так, ми були в цей момент в квартирі. Моя дружина була от взагалі от на цьому дивані, е, який загорівся. Вона встигла втекти, бо вона почула е, звук дрону, який наближається. І я, е, звичайно, я не фахівець, я не можу стверджувати, але мені дуже здається, що це був не уламок, що це був таки дрон, ціленький дрон, який прилетів в наш будинок. Ніхто не постраждав, тільки дивом ніхто не постраждав. Є е, у людей е, порізи скла, тобто такі осколкові порізи, ну, вони не становлять загрози для життя, тому можна, можна вважати, що ми е, дуже легко е, обійшлося, тому що ми, ну, втратили майно, втратили гроші, але життя, на щастя, ніхто не втратив. І зараз нас будинок обстежують е, працівники Д С Н С, ви можете бачити, і е, будуть казати свій вирок на предмет, чи придатне житло далі для проживання. Я точно знаю, що пошкоджена квартира, яка поруч з нами, поверхом вище, поверхом нижче, там е, переважно вилетіли вікна, вибиті вікна. Е, у нас, е, на жаль, є більше руйнування, крім вікон постраждали ще й конструкції. Е, сподіваюся, що несучі конструкції не постраждали. Е, міжкімнатні двері повилітали, ну таке все. І на останньому поверсі там, ну, немає частини даху, там просто вирва, е, розірвані бетон, бетонні конструкції розірвані. І зараз там е, будуть обстежувати працівники Д С Н С і будуть свій вирок, що робити, як відбудовувати. Ну, я сподіваюся, що це все буде відбудовано в найкоротші терміни. Я е, дуже в це вірю, тому що, ну, мені нікуди йти, е, я тут живу. Дітей зараз ми тимчасово е, кудись перевеземо, е, але квартиру, я думаю, відновити можна. Тут навіть проблема не стільки в самій квартирі, стільки в будинку. Чи не постраждали несучі конструкції самого, самого будинку. Бо удар був дуже потужний, вибух був дуже потужний і можуть бути якісь приховані дефекти. Для цього потрібно ретельно обстежити. І от ви можете бачити, хлопці зараз якраз цим займаються, вони обстежують будинок. Я думаю, що це все-таки, на щастя, був лише шахед, тому е, вибух був потужний, але це не влучання ракети, на щастя. Тому я думаю, що е, все ж таки пошкодження локальні, що вони не будуть нести загрози. Але це стандартна процедура, ми маємо її пройти, тому ми терпляче з п'ятої, ну якої з п'ятої, десь з першої ночі чи з дванадцятої ночі, як тільки все сталося, ми приймаємо в себе гостей з різних служб, які документують злочин, документують наслідки, ну, все фіксують. Ви розумієте, тут, тут, тут навіть повідомляти не потрібно було, вони ж все моніторять, і буквально ми ще не встигли загасити полум'я, вже зразу приїхали пожежники. Тому Тому е, довго чекати не довелося. Так, от загорівся диван. Він, е, ну, як всі дивани, має, напевно, якесь синтетичне покриття, і е, він загорівся, бо з шахеда потекла якась гидота, типу мастила чи е, пального, не знаю. Тому воно горіло дуже токсично і не було чим дихати. Ну, я думаю, що вона горіла, тому що якщо подивитися на стелю, якщо можу показати, от бачите, якщо видно, стеля, розводи по стелі, от е, як від якогось мастила. Так, ми встигли до п- приїзду пожежних все загасити. Ви знаєте, я не можу сказати, тривога була на той момент, точно була. А скільки часу від, від початку пройшло, не знаю, але дуже, дуже був потужний шум, свист від цього дрону, тобто його не почути було неможливо. Ну, це дружина, напевно, більше зрозуміла, але вона, коли почула е, страшенний свист, який наростає, вона зра- зра- зразу вибігла з кімнати хо- ховати дітей, закрив, прихов- ну, накривати дітей. Таке враження, що він, ну, як піке, круте піке таке було, знаєте. Е, поки ми так далеко не зайшли, ми зараз е, намагаємося все правильно задокументувати, е, надати всю максимальну інформацію компетентним службам, е, соціальним, п- поліції, Д С Н С, е, ну, всім, всім, всім представникам адміністрації. І коли ми це все зробимо, тоді будемо вже думати, як далі облаштовувати своє життя. Ні, ні, в нас двадцять п'ятий, ще є двадцять шостий, двадцять сьомий. От в двадцять сьомий приблизно, в двадцять сьомий був приліт. Так, е, наскільки я знаю, так, я туди не піднімався, але візуально там по- пошкодження суттєві, але, на щастя, там ніхто не живе. Там е, порожні квартири були, там ні-, ніхто не жив просто, там ще ремонти тривали. Е, двадцять шостий, ну, в основному всі постраждали, це вікна, двері, міжкімнатні, от, от такі, е, від вибухової хвилі. Е, Три кімнати вибило вікна, оця найбільше постраждала, і тераса розбита просто, ну, вщент. Можете бачити, от вам показую. Ні, воно не ціле, там, нем-, там нема вікна. І, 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 теле-, і телевізор розбитий, да. Так що, отакі у нас руйнування, тераса зру-, зруйнована вщент, кімната, кімната вщент.